Об мене витерли ноги.
Вас переслідували несправедливо.
Тобто вони хайпанули, якийсь там політичний мотив в цьому знайшли.
Угу. Я боюся вам все-таки доставити такий неприємний момент, але все ж таки згадати. І почати з 19-го року, з листопада, коли по вас було кримінальне провадження. Вас звинувачували в тому, що були неякісні бронежилети. Як людину, яка закуповувала ці неякісні бронежилети для армії.
По-перше, я ніколи не займався закупівлею бронежилетів або чогось іншого. Тобто моя функція була це два пункти: це контроль якості цих бронежилетів. І по контролю якості бронежилетів у мене запитань до цих бронежилетів не було, тому що не я перевіряю їх якість, а їх перевіряє незалежна лабораторія, в якої моя функція це здати їх просто.
Давайте я для глядачів скажу. Дмитро Олександрович вже... За Дмитра Олександровича вступилися дуже багато людей. Це і комбріг 95-ї бригади, це і Гордійчук, герой України, та? І заставу вніс Петро Порошенко. І потім вже, коли була змінена слідча група, з'ясувалося, що бронежилети були цілком ок. І саме тому і моє запитання, чи ви не було такої у вас такого відчуття, що все вказало на те, що вас переслідували несправедливо?
Ну, дивіться, я ж не навчався там на вчителя історії чи на якусь другу людину, тобто я професійний військовий і просто мав виконувати свою роботу. Тоді амбіції там щось там об мене витерли ноги, чи за мною там поступили несправедливо, воно геть відійшло на інший план, тому що тоді, ну, скажучи чесно, їдучи в Миколаїв, я десь розумів в душі, що я їду в один бік. І моя задача була це спасти рідне місто, це спасти наших людей, і ні про які там обіди чи бронежилети я тоді взагалі не думав. Так, коли я вже приїхав, тобто то, що я побачив, що люди без бронежилетів, я тільки тоді вспомнив цю ситуацію, і коли я ще в 19-му році казав, і десь я давав навіть інтерв'ю, що не проблема, що мене зняли з посади, не проблема, що там арестували, що посадили, проблема в тому, що ми повністю зупинили закупку цих бронежилетів. І я говорив про це і слідчим, і прокурорам, але вони на це не звертали увагу. Тобто вони хайпанули, якийсь там політичний мотив в цьому знайшли і просто бігли один поперед одним, щоб щось комусь доказати.
Угу.